Чекати сьогодні тоді в підсумку?
Вам, скоріш за все, нічого, бо ви нічого не почуєте. Хоча у нас є додаткові обставини, про які суд ми ще за участю суду ми їх не обговорювали. Саме те, що на минулих вихідних була інформація, яку зараз суд буде досліджувати, була фактично опублікована, і це є підстави для повернення відкритого засідання. Тим не менше, ми не знаємо, чи суд погодиться з нами, чи ні, ми це питання зараз поставимо.
Угу.
Але в нас було хибне враження, що оскільки ми прийшли в цю залу, то суд, ну просто суто з логістичних міркувань, може продовжити розглядати те, що ми на чому ми зупинилися минулого разу.
Угу.
Ми минулого разу зупинилися на кінці другого з 8 відкритих томів.
Угу.
Тобто, в принципі, ми могли сьогодні працювати ще в відкритому режимі. Ну, суд розсудив інакше, це не є порушенням, це його право. Тим не менш, ми зараз поставимо безпосередньо після того, як ми це засідання розпочнемо знову, ми поставимо питання про те, що оскільки така публікація відбулася, незалежно від причини, хто це зробив, це є формальною підставою відповідно до 10 статті, яку нам зараз суд сьогодні цитував, є положення в Кодексі адміністративного судочинства, що в такому разі суд може повернутися і, в принципі, має повернутися до відкритого засідання. В будь-якому разі суспільство вже має доступ до цієї інформації, ви маєте можливість її коментувати, вона опублікована, знаєте, де її подивитися.
А ви можете, будь ласка, для тих, хто, можливо, не ознайомився з цією інформацією, стисло пояснити, про який документ йдеться?
Вона того варта.
Так.
Вона того варта.
І де дивитися тоді?
Йдеться про, в принципі, всі документи, які мали відношення. Ну, принаймні, я не побачив, що там було щось відсутнє.
Угу.
Я не перевіряв кожну сторінку, але з того, що бачив я особисто, в цьому пакеті документів, який було викладено, міститься все, що є в цьому провадженні. Міститься, зокрема, протокол закритої наради за участю пані Свириденко. Невідомо, якого формату була ця нарада. Це неофіційна нарада міжвідомчої групи по санкціям, яка передбачена регламентом. Там був не той склад і не та ситуація. І на цій нараді пан Власюк, Владислав Власюк, уповноважений Зеленського по питанням санкцій. Тобто це головна, це друга після Зеленського людина, яка відповідає за санкції в країні. Наполягав. А ця нарада відбувалася не раніше, ніж о другій, о 14 12 лютого. Він наполягав, щоб на засіданні Ради національної безпеки і оборони, яка була призначена вже на 18:30 того самого дня, вже всю підготовчу цепочку було пройдено. Тобто, щоб Міністерство економіки за підписом Свириденко звернулося на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів проголосував, відповідно звернувся до РНБО, і щоб це все було, щоб президент міг ввечері підписати цей указ про санкції і спокійно поїхати в Мюнхен, де ми почули, що Україну Сполучені Штати більш не підтримують. Цей документ також було оприлюднено. Для нас це дуже цікавий документ. Ну, крім того, безпосередньо вся цепочка, все, що було підписано, проект, який було підписано Свириденко, другий доопрацьований проект, який було підписано Свириденко, все це є вже в інтернеті.
Угу.
Ви це можете подивитися. Ми окремо це будемо коментувати, залежно від того, як у нас пройде це засідання, обов'язково.
Угу.
Тому Ну, з публікою, якою прийшла до залу, ми прощаємося, з вами не прощаємося, у нас це спілкування ще з вами продовжується. Дякую.
Дякую.